Всім привітик! Я вже склала сесію і пропоную вам провести цей день на зимових канікулах разом зі мною. Тому let's go! Я сьогодні домовилася зустрітися з подругою, тому ви можете бачити зараз, як я збираюся. Звичайно ж, не забуваю про туалетну воду, щоб за кілометр було чути запах, жартую. Після цього я одягаюся, беру сумочку і вже готова до виходу. Стоп! Чому я до сих пір вдома? Без пригод, звичайно ж, ніяк. Злетів міг, тому чекаємо новин. Поки чекаю, вирішила помонтувати і зробити прев'ю для відео. І тут я трохи в шоці, бо ми домовилися вже виходити, так як тривоги немає, і на тобі, почалась тривога. Зустріч ми в результаті перенесли на якийсь інший день. Домонтувавши і виклавши відео на YouTube, я вирішила все ж таки сама вийти і трохи прогулятися під дощем. В результаті мені захотілося зайти на каву. Так, стоп. А що це за круасан? Я ж тільки каву збиралася купити. Розповідаю історію, сижу я спокійно, слухаю музику, і тут до мене підходить якась жінка і розповідає, що їхня компанія розробила гру, і вони перевіряють, чи зрозуміла ця гра людям. Треба пограти в гру 10-15 хвилин, потім вони задають питання по ній і купують круасан або каву, що хочеш. Тому мені ще й пощастило взяти участь у цій пропозиції. Потім батьки сказали зайти взяти піцу, щоб ми відсвяткували успішну здачу першої сесії в моєму житті. Після ввечері ми пограли ще в настільну гру. Хто знає, що за гра, пишіть у коментарях. І перед сном я читаю книжку. Ось деякі цитати і нотатки з неї, які мені найбільше припали до душі, саме за цей вечір, особливо остання. Як би ви продовжили цю цитату? Ставте лайк, якщо вам сподобався такий міні-влог, і підписуйтеся. Всім пока-пока!
Всім привітик! Я вирішила сьогодні поприбирати і заодно розповісти вам про 10 правил, яких я дотримуюся в житті і які я хотіла дізнатися до 18 років. Перше. Не довіряти сліпо людям. Перед тим, як вірити комусь, я спочатку дізнаюся цю людину краще. Друге. Просити поради у когось – це нормально, так як неможливо всього знати у житті, і є люди, які прожили набагато довше, чим ви. Тому я не вважаю поганим просити у когось про допомогу або про пораду, як краще зробити в тій чи іншій ситуації. Третє. Виконувати обіцянки або принаймні намагатися. Якщо щось не виходить виконати, то попередити про це заздалегідь. Четверте. Давати собі час для відпочинку і відновлення, і не сидіти зранку до вечора за навчанням, навіть в період екзаменів чи якихось важливих контрольних робіт. П'яте. Знайти хобі, а якщо воно вже є, то розвивати його і займатися ним, відпочиваючи від навчання, роботи або якихось інших справ. Шосте. В 11 класі важливо вибрати, які предмети ви будете здавати, і звернути увагу саме на них. А по іншим, в принципі, важлива тільки оцінка. Хоча на даний момент при вступі важливі тільки бали НМТ, а ніяк не оцінки у школі. Сьоме. Краще мати маленьке коло вірних друзів, ніж багато просто друзів, які можуть зрадити і підставити вас в любу секунду.
Восьме. Якщо ви про щось мрієте і хочете чогось, то ви зможете цього досягти, незважаючи на всі перешкоди, які можуть бути попереду. Дев'яте. Думайте цим моментом, не переносьте справи на потім. Наприклад, хочете давно вивчити мову – почніть. Хочете пройти якісь курси – подумайте, що вам для цього потрібно. Плануєте поїхати в якусь країну або місто – сплануйте це. Десяте. Не спішіть піти на роботу, особливо на першому курсі, так як зараз важливіше все ж таки навчання, щоб потім отримати більш престижну роботу. Сподіваюся, ці поради будуть для вас корисними, так як, дотримуючись їх, у вас буде менше невдач в житті і ви не наробите купу помилок. Ставте лайк і підписуйтеся, якщо вам сподобалося це відео.
Всім привітик! І сьогодні я вирішила показати вам, як проходить день студентки першого курсу на дистанційному навчанні. До речі, мене трохи висипало, незрозуміло чому, тому не звертайте уваги. Сьогодні в мене був доволі розслаблений ранок, так як пари починаються не о 8 годині, а об 11. І перша пара на сьогодні – це лекція по українській культурі. В принципі, доволі цікава. Після цієї пари у нас одразу почалася пара, одна із найстрашніших. Це був семінар по історії психології, на якому я в кінці почала робити українську мову на завтра. І коли пара закінчилася, то я ще скинула конспект викладачу на почту. Після пари в мене була можливість трохи відійти, випити каву, так як у нас вікно, і після цього в нас був семінар по українській культурі, на якому ми показували презентації і розповідали доповіді, які ми підготували. Цей предмет повинен був бути учора, але у викладача були пари офлайн, а потім їй потрібно було їхати додому в інше місто, тому вона запропонувала або вчора о 20-й пару провести, або сьогодні. Ми, звичайно ж, вибрали сьогодні, бо сприймати так пізно увечері інформацію тяжкувато. На цій парі нас на хвилин 20 раніше відпустили, і потім сталося те, чого я боялася найбільше. Пропало світло, а в мене через хвилин 20 пара. Але мені пощастило, і світло з'явилося, і я змогла успішно приєднатися на останню пару, яку було достатньо важко сприймати через те, що викладач говорив монотонним голосом і хотілося спати. На вулиці вже майже темно, а я на парі. У мене остання пара в деякі дні закінчується 18:20. Звісно, було б краще, якби пари починалися раніше і увечері ми були вільні, але вже як є. Лекції з цього предмету у нас поки постійно стоять сьомою парою, так як викладача взяли з іншого університету. У нас цієї дисципліни то викладачі постійно міняли в розкладі, то предмет постійно переставляли, жесть. Після навчання я трохи відпочила, зробила домашнє завдання на завтра і прийшла посилка.
І це зошит по українській мові. Його не обов'язково було замовляти, але так буде можливість отримати більше балів. І закінчується мій день з написання сценарію. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, підписуйтеся і до зустрічі в нових відео.
Всім привітик, і це Unget Ready With Me, або моя вечірня рутина. І починається вона з того, що я зав'язую хвостик, щоб волосся не заважало вмиватися. Після цього я змиваю макіяж міцеляркою від Bioderma. Нею зручно змивати не тільки обличчя, а й очі, так як вони не печуть після цього. Тепер переходимо до гелю для жирного типу шкіри від Mediux. Головне його гарно змити, щоб не з'явилися висипи. Потім я йду в душ. Цей раз я вирішила волосся також помити. Його я мию два рази шампунем і в кінці наношу кондиціонер на волосся, ні в якому разі не на шкіру голови. Ці засоби в мене для жирного типу волосся. Все, тепер я розчісуюся, роблю пробір саме так, як мені подобається, і наношу спрей для пухнастого волосся, тоді воно менше електризується. Тепер я повертаюся до обличчя і наношу тонік, теж від Mediux, і завершую догляд за обличчям кремом. Його я наношу тільки увечері, вранці я користуюся іншим. І, звичайно ж, увечері я ще чищу зуби, але це я роблю вже прямо перед сном, тому це я вже не знімала. Якщо вам сподобалося відео, то ставте сердечко і підписуйтеся. Всім пока-пока!